Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Яскравого ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. До роботи, до розваг кожен з нас готовий. Так. Сьогодні на занятті вас чекають, дітки, зимові завдання. Не прості, а з призами. Отже, готуйте свої оченята та язички до роботи. І ми розпочинаємо.
Завдання перше. Як можна назвати ранок, день, вечір та ніч? Що це все? Це частини доби. А як інакше можна назвати весну, літо, осінь, зиму? Що це все? Це пори року. А що таке грудень, січень, лютий? Що це все? Та це ж зимові місяці.
А скажіть мені, друзі, правда, що грудень зиму починає?
Правда, грудень – це перший місяць зими.
А правда, що грудень рік закінчує?
І це правда. Грудень – це перший місяць зими, але останній місяць року. Тому, малята, до вас питання. А який же місяць починає новий рік?
Якщо забули, то я підкажу. С, І, Ч, Е, Н. Вийшло січень. А який місяць наприкінці зими лютує?
Останній місяць зими – холодний і лютий місяць лютий. Молодці, малята, ваш перший приз.
Чарівна сніжинка. А в нас вже друге завдання. Будемо ліпити зимові слова. Наприклад, слова зима і день. Спробуємо їх якось об'єднати. Цікаво, що вийде? Зима і день вийде зимовий день. Ну що, приступимо? Ось іще слова зима і ліс. Об'єднаємо ці слова. Що вийде? Зима і ліс вийде зимовий ліс. Зима і прогулянка. Що вийде? Зимова прогулянка. Зима і ігри. Вийшло зимові ігри. Зима і свято. А вийшло зимове свято. Сніг і баба. Що вийде? Снігова баба. Сніг і зима. Що вийде? Сніжна зима. Молодці, малята, ваш приз. І що там, що там? Сніговичок. Здається, діти нам щось хочуть сказати. Отож давайте слухати їх уважно, чи все вони правильно скажуть.
Ой, скоріше прийшло літо, і річка б льодом вкрилася.
Ну що, де хлопчик помилився? Так, річка може змерзнути не влітку, а взимку.
А я ось хочу, щоб наступила зима, і нарешті прилетіли птахи.
Де дівчинка помилилась?
Птахи весною прилітають.
А давайте щось порівняємо. Ну, наприклад, погоду. Ось, зима холодніше весни. Це я про зиму сказав. А що тоді можна сказати про весну?
Якщо зима холодніше весни, то весна тепліше зими.
А давайте зріст порівняємо. Ось, якщо сніговик вище лавки, то що ви можете сказати про лавку?
Якщо сніговик вище лавки, то лавка нижче сніговика.
А давайте діток порівняємо. Якщо дівчат більше, ніж хлопців, то що ви скажете про хлопців?
Якщо дівчат більше, ніж хлопців, то хлопців менше, ніж дівчат. Розумнички, а ось і подарунок. О, імбірний пряник. А ви тільки погляньте, скільки снігу навколо. Краса яка! А це що? Хтось рукавички загубив? І що з ними тепер буде? Сніг іде, іде, іде і ховає все-все-все. Були рукавички і нема рукавичок. Отож, малята, давайте пограємо зі снігом. Будемо казати, чого не стало. Ось був собі м'яч. Пішов сніг і не стало. Чого не стало? Не стало м'яча. Був шарф і не стало шарфа. Ой, хтось гаманець загубив. Пішов сніг і не стало Гаманця не стало. Була лялька. І не стало ляльки. Була чашка. І не стало чашки. Ось цукерки були і, і не стало цукерок. Цукерок не стало. Були іграшки, пішов сніг і не стало іграшок. А ось лижі були. Були лижі і не стало лиж. А ось санки були. Пішов сніг і не стало санок. Санок не стало. Розумнички, тримайте призову ялинку. А зараз давайте дізнаємось, що діти робили на прогулянці. В нас є такі слова: насіння, в, насипали, годівничку, діти. Отож, малята, спробуйте скласти ці слова таким чином, щоб вийшло речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що, перевіримо? В мене ось вийшло два варіанти цього речення. Діти насипали насіння в годівничку. Або трішки інакше. Діти насипали в годівничку насіння. Молодці! Давайте подивимось, як зраділи птахи. І ви, малята, не забувайте про те, що пташкам взимку потрібна наша допомога. О, приз! Чарівна пташка.
А в мене таке питання. Чому кажуть, мороз невелик, а стояти не велить?
Подумайте, дітки.
Мороз невелик, а стояти не велить. Тому що якщо будеш стояти, то змерзнеш. Потрібно рухатись. А я теж хочу запитати, чому кажуть зимою деньок, як комарів носок?
Давайте міркувати. Ніс у комара який? Ледве помітний, малесенький коротесенький. А день взимку який? Довгий чи короткий? Теж коротесенький. Тому усі кажуть, що взимку деньок, як комарів носок. Розумнички, тримайте у подарунок гарний настрій. Ну що, давайте перевіряти наші подарунки. Пригадайте-ка, що там ви виграли сьогодні? Нагадаю, що повинно бути шість подарунків. Сніжинка, сніговик, пряник, ялинка, пташка і гарний настрій.
Молодці, дітки, ви чудово впорались із усіма завданнями і отримали за це всі призи. Бажаю вам причудового настрою і цікавих, гарних ігор. До побачення, мої розумнички!